Всі дні по Київщині проходить естафета Великої перемоги в честь 70-річчя звільнення Київщини від німецько-фашистських загарбників. Київщина – один із регіонів, який найбільше постраждав під час Великої Вітчизняної війни. Немає клаптика землі, де б не проливалася кров. Букринський плацдарм, Лютізький плацдарм. І зараз ми знаходимося в Національному музеї Лютізького плацдарму, де сотні тисяч юнаків і дівчат, захищаючи нашу вітчизну, загинули заради майбутнього. Враження не можна передати, тому що є скорб за тими нашими воїнами, земляками, які загинули. Честь і слава тим, хто сьогодні поряд з нами. Тому це неможливо передати. Ми сьогодні, і президент об'явив кожний рік роком Великої Вітчизняної війни, роком ветеранів, щоб влада зробила все можливе, щоб поважали наших ветеранів, надали їм лікування, надали їм оздоровлення, зробити, я ще раз кажу, те, що заборгували за останні роки. Сьогодні нам потрібно для патріотичного виховання молоді, нам потрібно цей досвід. І ми ні в якому разі не будемо переоцінювати уроки війни, тому що це дійсно велика перемога, яка потрібна нам і майбутньому поколінню. Сьогодні ми проводимо такий захід на Вишгородщині, визволення Вишгородщини, визволення Київщини. Прийшли сотні людей віддати честь і дань воїнам, які загинули, і вклонитись перед тими, хто сьогодні поряд з нами. Тому я, як чиновник, губернатор області, разом з ветеранами ми проводимо цей захід. Сьогодні, як ніколи, приділяється дуже велика увага якраз ветеранським організаціям. Голова ветеранської організації області включений до складу колегії, міст і району включені до складу колегії для того, щоб вирішувати питання з ветеранів, створені громадські приймальні, вони фінансуються. Сьогодні на Київщині ще проживає біля 60 тисяч тих людей, які пам'ятають війну не з фільмів, а які приймали участь. Тому проводяться заходи на такому великому рівні. Вони потрібні. Якщо мене запитують, краще ви ці кошти направили на лікування, я скажу, що ми достатньо направляємо. Є програма турботи, є програма, яка надає можливість лікувати, можливість оздоровлювати і можливість надавати фінансові допомоги.